У своєму новому інтерв'ю, присвяченому сто дням перебування на посаді президента Сполучених Штатів, Дональд Трамп знову говорить про те, що Путін бажає завершити війну, і якщо б не він, Трамп, Путін взагалі міг би захопити всю Україну. Ця заява американського президента відрізняється від його нещодавних заяв щодо того, що він починає переконуватися в тому, що російський президент не бажає завершення війни з Україною. Хоча, з іншого боку, ми з вами прекрасно розуміємо, інтерв'ю могло бути записано журналістами якраз до ста днів Трампа ще до того, як американський президент змінив своє бачення намірів Путіна і поділився цим баченням із журналістами, які просто були поруч. Але це не означає, що наступного дня чи тижня ми не почуємо від Дональда Трампа нових суперечливих заяв. І якщо ще дев'яносто чи вісімдесят днів тому кожне висловлювання американського президента сприймалося нами як справжня політична сенсація, зараз більшість того, що говорить Дональд Трамп, не сприймається серйозно навіть представниками його найближчого оточення, які намагаються пристосуватися до Дональда Трампа і, як розповідають журналісти, виконують його доручення тільки після того, як він їх зможе повторити вдруге.